Давай подивимось на таро, хто за тобою слідкує. Це моя улюблена рубрика. І що ця людина хоче, і де саме слідкує, і взагалі причина слідкування яка? Ага, людина в печалі, п'ятірка кубків, плаче. І суд. За тобою слідкує та людина, над якою ти зробила суд, якій ти сказала: "Прощавай, я більше не хочу з тобою бути, тому що ти". Далі три крапки і в коментарях встав своє слово, яке ти йому сказала. Одним словом, він в страшній печалі, він плаче, він нещасний, на ньому оцей плащ чорний, плащ образ на тебе, голова опущена. Де він за тобою слідкує, я не можу тобі сказати. А що він взагалі хоче, чому причина слідкування? Причина слідкування — башня. Те, як я тобі і кажу, розруха. Ти розрушила ваші відносини з ним. Ти не хочеш не мати нічого з ним спільного, а він наче той, ти поняла, хто в тому плащі, я можу тобі чітко сказати, якщо цей плащ зняти, то там оголене тіло, розумієш? Все, бідний нещасний мужик, а ти дуже погана, розумієш? Бо ти собі плануєш жити далі без цієї людини.